Вітаю! Як завжди, для вас підготував підсумковий випуск новин канал Fastiv.TV. І у студії з вами Тетяна Чіпко. Нещодавно мережею інтернет ширилась новина про вирізку дерев на центральній вулиці міста. Як вирішили це питання активісти з міською владою, дивіться у нашому сюжеті. Нещодавно фастівчани мали змогу побачити, як по центральній вулиці міста обрізають каштани. Дехто пройшов повз, а інших фастівчан все-таки обурило це. На своїй сторінці в Фейсбуці мешканець міста та громадський активіст Володимир Бородін висловив своє невдоволення щодо обрізки дерев. Тому запросив усіх небайдужих на зустріч з міським головою. Хоч таких виявилось небагато, але все ж таки питання щодо каштанів піднялось.
Что нужно делать, скажем, э, какие-то расчистки, больные деревья нужно срезать, естественно. Вот, но речь идет о том, что настолько варварское, мне кажется, идет э, обрезание деревьев. То есть, э, скажем, вот есть наглядный пример у нас, это, вот, например, здесь обрезали около гостиницы несколько лет назад. То есть теперь вся улица Соборная, то есть приблизительно будет вот в таком варианте. Не будет этой пышности, этой мощности и красоты.
Вони в аварійному стані і вони падають. І в мене питання, хто візьме персональну відповідальність зараз за те, щоб залишити каштани в такому стані, якому є, і не дай Бог з висоти тридцяти метрів щось впаде і комусь на голову. Тим паче, що місто Фастів пам'ятає випадок, коли в парку Гагаріна впала гілляка і насмерть вбила дитину.
Це в інших містах проводиться так же само, це нормально. Просто, ну, от для фастів... от для мене його, я представляю, що буде весною, буде дуже негарно. Можна було б порізати через один, було б так, ну, не, не такий колосальний ефект. Да, да, да. Тому що, ну, я розумію, до чого воно йде, крім того, я розумію, що треба ці каштани поряд уже висаджувати молоді і так далі, і тому подібне. Все, насправді, все правильно, але от реально люди до цього не готові, тому що подивилися і сказали, все пропало у нас, покрали дерев'я. Це обговорення потрібно для людей, щоб людям сказати, що от буде отак, не бійтеся, все нормально. Отак як вулиці перейменовували, рік перейменовували, вроді, вроді ніхто нікого не повбивав.
Прийшли на зустріч і такі мешканці, які вважають, що обрізати дерева все ж таки потрібно.
А здесь надо срезать верхушки. Однозначно, потому что будет горе. <clears throat> И с каждым днем, и с каждым днем это хуже и хуже будет.
Речь идет, Ира, речь, речь идет о верхушках, а не о всем дереве.
Правильно, вот верхушки надо срезать.
Где, ты видишь, верхушку срезали там на, на площади?
Я там не была, я не видела, но я предлагаю срезать верхушки.
Ну, пойди посмотри.
Все-таки домовились зустрітись уже з продуманим проектом. Зустріч відбулася вже за декілька днів. Громадські активісти знайшли спільну мову з владою і вирішили обрізати лише сухі та аварійні дерева. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Днями пройшла нарада правоохоронних органів. Які питання піднімали, дивіться у нашому сюжеті. Днями за ініціативою керівника Фастівської місцевої прокуратури Романа Кимлика відбулась спільна нарада керівників правоохоронних органів Фастова та Фастівського району з питань протидії злочинності та запобігання корупції. Також визначено комплекс заходів, спрямованих на підвищення її ефективності. Так, вжиті протягом дві тисячі п'ятнадцятого року заходи щодо боротьби зі злочинністю дали певні позитивні результати правоохоронної діяльності. У той же час криміногенна ситуація у районах залишається напруженою, а наявні окремі негативні тенденції у динаміці та структурі злочинності потребують невідкладного реагування.
Найбільше, і, мабуть, і громадяни це відчувають, найбільше проблемними є ситуація з злочинами проти власності, а саме це крадіжки, грабежі та викрадення транспортних засобів. По цим позиціям в порівнянні з минулим роком є певне зростання кількості вчинених злочинів, які до цього часу залишаються нерозкритими. Найбільш популярними для злочинців цієї категорії є центральні вулиці міста Фастова.
На нараді піднімалось питання про один із основних факторів, який сприяє розкриттю злочинів – це встановлення камер відеоспостереження на основних транспортних вузлах міста та району.
Обговорювалося дуже активно питання щодо необхідності відеоспостереження на території міста та району. Досвід показує те, що відеокамери мають, ну, зрозуміло, є частина відеокамер, які встановлені самими власниками, підприємцями, наприклад, торгових точок і таке інше, а є е, міські відеокамери, які мають встановлюватися у гарно продуманих місцях, мають бути дуже гарної якості для того, щоб можна було розрізнити державний номер автомобіля або обличчя громадянина, тому що це сприяє розкриттю і розслідуванню будь-якої категорії злочинів, починаючи від тих же крадіжок і пограбувань, закінчуючи терористичними актами і іншими злочинами, що вчиняються на території України.
Ще одне цікаве питання – це впровадження муніципальної поліції. Такою програмою муніципальної підтримки користується сусідня держава Польща.
Хочемо також залучити до цієї роботи і громадські формування, і також хочемо перейняти досвід інших країн і навіть інших міст, де працює на даний час муніципальна варта, муніципальна поліція, тобто орган, який слідкує за дотриманням благоустрою і правопорядку і підпорядковується безпосередньо керівництву міста, не, не в структурі поліції.
За результатами проведеної наради було визначено та розроблено план заходів, спрямованих на протидію злочинності, правопорушень та усунення недоліків.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Активістів, які бажають володіти мистецтвом контролю над новими тендерами, запросили на тренінг «Зупини корупцію».
З першого квітня всі державні закупівлі для центральних органів влади будуть здійснюватись через систему «Прозоро». А з першого серпня ця система стане обов'язковою для всіх органів влади. Але що ж це за система?
Система Прозоро – це інноваційний крок до витрачання бюджетних коштів. Будь-який бізнесмен може запропонувати свій товар будь-якому органу влади на електронних аукціонах. Причому, так як це аукціони, перемагає реально найнижча ціна.
другого квітня у місті Біла Церква відбувся тренінг, де всім охочим розповідали про систему «Прозоро» та як з її допомогою можна протидіяти корупції. Кожен громадянин може перевірити, які проходять тендери в Україні, скільки сплачено коштів і в деяких випадках перевірити, чи виконується робота. Наприклад, якщо обирали компанію, яка буде обрізати дерева, укладати асфальт чи щось подібне.
Для громадських активістів також є сюрприз, тому що фактично тепер в режимі онлайн можна відслідковувати, куди витрачають кошти управління Ж К Х, наприклад, їхніх міст на ремонти дороги, чи куди витрачають кошти їхні управління охорони здоров'я і е, тим самим, що з'явиться в їхніх лікарнях, які продукти харчування, які ліки, які медикаменти. А єдине, що треба підкреслити, е, боротьба з корупцією тепер реально в руках громадян.
Також з допомогою цього сервісу можна визначити, чи є тендер корупційним. Наприклад, ціна, яку готовий сплатити замовник, занадто вища від ринкової. Дуже короткі строки, за які учасник повинен уточнити всі умови та підготувати документи. Дискриміновані умови тендеру, яким на ринку відповідає тільки одна або дві компанії. Все це може наштовхнути на думку, що тендер має корупційну складову.
Будь-який громадянин країни чи бізнесмен може поставити питання організатору торгів. Да? Тобто, якщо ви бачите, що вас щось не влаштовує, бачите якісь махінації чи щось підозріле, ще до моменту аукціону ви можете задавати конкретно питання, і а, органи влади зараз зобов'язані на них відповідати. І всі ці питання-відповіді будуть фіксуватися чітко на сайті Прозоро, і кожен зможе з ними а, ознайомитись.
Якщо ви виявили склад корупції в тому чи іншому тендері, ви можете звернутися до прокуратури або антикорупційного бюро з проханням провести.
Щиро рекомендую регулярно слідкувати за закупівлею Прозоро у власному місті. Тобто, почніть уже зараз гратися. Ясно, що з першого серпня всі перейдуть, але до першого серпня ви вже можете подивитись, хто у вашому місті проводить Прозоро, хто не проводить.
Сервіс «Прозоро» не є панацеєю проти корупції, але держзакупівлі мають стати загальнодоступними. Адже у держави немає власних коштів, а є лише кошти платників податків. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Запрошуємо усіх бажаючих до участі у першому конкурсі виконавців естрадної пісні Фастівщини «Нові імена». Ти гарно співаєш та хочеш спробувати себе? Тоді запрошуємо до участі у першому конкурсі виконавців естрадної пісні Фастівщини «Нові імена». Приходь шістнадцятого квітня в міський палац культури о шістнадцятій тридцять. Реєструйся. Обов'язково візьми свою фонограму та заспівай від душі. Найголовніша родзинка заходу – журі. Суперспівачка українського шоу-бізу Ліля Кіш. Найкращий кастинг-директор країни, поціновувач жіночої краси. Все це він, Йося Гвардія. Акторка, ведуча, наша землячка Вікторія Зубрейчук. Майстер своєї справи, співак, музикант, чудова людина Дмитро Гречин, хореограф від Бога, талановитий та молодий Владислав Псарюк. Отож, ми чекаємо на тебе шістнадцятого квітня о шістнадцятій тридцять відбірковий тур на перший конкурс виконавців естрадної пісні Фастівщини «Нові імена». На цьому у мене все. Це всі новини, які ми підготували для вас на цьому тижні. Залишайтесь з нами. З вами у студії була Тетяна Чіпко.